Ну, звісно, обов'язково, боже, ехо. Ехо. Як же не вийти з вами на зв'язок під час перерви? Чому? Тому що, ну, знаєте, як пройде час, і ти скажеш, ну, нащо, не таке вже воно і важливе. Але насправді дуже важливе, тому що сьогодні отут, у дитячому центрі, ну, до розваг в дитячому центрі, грала українська музика, українські пісні новорічні. Дітки вивчили фразу «З Новим роком» і трохи потанцювали. Так я оте вам хочу розказати, як завжди, воно ніби одне і те ж, але я не знаю, напевно, коли я перестану, я коли вам проговорюю, то мені стає легше в якому плані, що я наступного разу просто менше звертаю увагу. Що знову, як завжди, є колеги, які дуже делікатні, а є зовсім катастрофа. Просто усім виглядом показують, що тобі. І от одна з них і каже мені, а що, як там в Україні? Ну, святкують, тому що зараз ж усе перед Новим роком, усе про ці говорять, про цей Новий рік, як там і це, і дітей готують, і поробки роблять. Я кажу, ну так само, все так само, як у Франції, і торти, і все, тільки тут у них поленко, да, воно якби, ну, символ того, що у багатьох вже каміни, оці дрова, в які в камін вкидають, типа шоколадне. В Україні звичайні торти, які хочеш, ну теж є торти. Шампанське у вас п'ють, кажу, п'ють. Ну, і у нас так само п'ють. Ну, тобто, ялинки наряжають, ну, у нас такі самі ялинки. Ну, тобто, а так як ви любите з оціми зірочками, то в нас їх наряджали з радянські часи, обов'язково зірка була. А зараз уже, ну, міняють якісь, можуть, інші там сніжинку чи би ще щось. Коротше, кажу, а так все само. І вона каже, а чого ти не поставиш, типа, ну, якусь музику, там є ще ж пісні? Кажу, обов'язково новорічні пісні. Ну, можна, каже, може, заспіваєш з дітьми щось? Я кажу, ну, по-перше, можна ж було тоді раніше сказати, ну, якби я би підготувалась, яку найлегше, а то так швидко в телефоні швидко почала шукати, шукати, шукати. Тому що в мене був такий варіант, якби я в одній школі представляла, повністю показувала нашу країну, що 3000 кілометрів я проїхала, яка вона Україна. Вони викладали слово Україна, на, ну, назву нашої держави, да, вони слухали, що є така держава, там то-то, то-то, рахували від 1 до 10 нашою мовою, тоді якісь примітивні там фрази «доброго ранку», там такі от «дякую», там, будь ласка, тобто вчили українську. Ну, це був процес, якби, ну, Ти грався не кожного дня, ну, протягом місяця ти кілька разів включав цю, ну, знаєш, цей проєкт, програму. Там, сьогодні танцюємо закличку якусь, це була весна, весняну закличку якусь там, да? А тут, ну, так спонтанно, знаєш, ну ось, все, ось, давай. І я швиденько знайшла в телефоні, поставила, принесли колонку, діти займались, ліпили цю Рен, господи, оленя оцього красноносого. Ну і не ліпили вони, а як це з паперу з цього такого, знаєте, крутили скатиші і клеїли туди. І от тому, що ця робота займає довго часу, якраз і от включали ці пісні, вчили фрази, а потім хто закінчив, помінялись групами і пішли трошки потанцювали. Ну, так я ж, знаєте, задоволена. Бо мені деякі пишуть, і там ще й на іншому каналі, що кому нужна ваша Україна. Ну, знаєте, ну, на що таке казати? Ну, мені все однак нужна вона мені нужна. І якщо мені дозволяють хоч крапельку представити, я представляю. І там і є діти, які зразу хтось кричить, а що це, де ця країна? А хтось каже, о, там війна, а в мене там і починається там. І я кажу, і в мене там батько мілітер, а у мене він в армії, ну, цю, що, воздушні сили, господи. Льотчик, пілот, хай буде пілот. Бачите, пробачте, що я плутаюсь. От, я кажу, і в мене був батько мій. А насправді він дійсно був в той радянській армії, да? В армії цієї льотної, воєнно-воздушної сили. Да. Я не знаю просто зараз, як перекласти. Добре. Неважливо. Ну, тобто, знаєте, якось так. І ти задоволений, ти все одно щось приніс. І пісні є різні. І так, як я показала мотиви, кажу, бачите, оце швидкі такі танцювальні. Бо вони також знають, тільки сумні. Мені моя колега одна каже, о, а в мене хтось там був знайомий, хтось їй ставив пісні і завжди сумні. Я кажу, ну, якщо ставить весь час там, ну, Шевченка або когось, то там він завжди плаче, там, ну, якщо якісь поеми, да? І ти скажеш, що всі такі поети, ну, не всі такі, є різні, про кохання, і у Шевченка, напевно, є вірші, які ну, спонукають до чогось там. Ну, просто я поеми пам'ятаю, де там Катерина, де вся ця ерунда, ти її почитаєш, то вічний плач. Да, є таке, ну, є і інші, які спонукають боротися там, да? Такі пісні, я не знаю, хто сумний, ну, кажу, ну зараз, якщо тобі ставили пісні якісь про те, як щось сталося там з рідними, то да, напевно, вони сумні. Ну, якщо ти поставиш якісь пісні святкові, це інше. Якщо пісні, які, наприклад, спонукають до протесту, це будуть інші, рок якісь там, да, балади, ну, тобто таке. Ну і, коротше, я цим задоволена, що в мене вийшло. А що?
Страшне, ну, як завжди. Ну, я стараюсь потім до кожного підійти, ну, знайти підхід. Одна ж там зовсім мене ніяк не сприймала. Я їй сьогодні показала фокус на картах. Ще з карти тут покажу, дуже з собою притягла. Ото знаєте, як ото жив був, якщо не знаєте, я і вам зніму, покажу. О, жив був король, у нього було там 4 дочки, да? Одного разу приїхали женихи свататься, там 4 жениха, валети, да? І король злякався, в нього було лише 4 спальні, бо це був будиночок для охоти. І він вирішив так розмістити: в одній спальні 2 дочки на одному ліжку, в іншій спальні 2 жениха на одному ліжку, потім знову 2 дочки на одному ліжку і 2 жениха. І потім він ще на кожну кімнату повісив замки і поставив охоронця під цим. І потім ти якби це все збираєш, кажеш, а ну збий там. І вона мусить збити там, кожна людина, яка з тобою грає, там 3 рази. Ну, збить карти, щоб видно було сама, як хочеш, щоб ти перебрав. Ти там колдуєш, мудруєш, і потім, коли розкладаєш, то виходить, що не опинилися там ці... Король прокинувся, заходить, ну, в цю першу кімнату, дивиться, принцеса з валетом, принцеса з валетом. Заходить в іншу кімнату, знову таке саме, заходить далі, стража лежить п'яна, а ключі всі поламані. Ну, тобто такий, вона, вау, я не знала, знаєш. Ну, тобто, і стала якось так, ну, вже більш, хоча відмовила мені, я кажу, можеш зробити, бо я не знаю, де тут у них в цьому центрі, я не знаю, де є оцей ксерокс, щоб взагалі, ну, печатний станок, щоб розпечатати ці малюнки, або хоча б зробити якісь там, якщо є розмальовки, то от ксерить їх, да? А, не знаю вона. А, ні, вона, я не знаю, вона мені каже, ну, типа, в мене ж перерва, все. Відмовила, ну, вже так дуже делікатно. Я тобі після, типа, перерви. Думаю, на що мені після перерви, якщо після твоєї перерви у мене буде перерва. І, ну, мені зараз діти попросили. То що я робила? Ви що думаєте, руками малювала сніжних принцес, королів і все <laughs> тому подібне. Олівцем намалюю, кажу, на розмальовуй, якщо хочеш, можеш щось стерти, тому що це ти художник, і я тобі просто даю таку картинку, типу ось спробувала, розмалювала, почала і далі цей. Ну так от. І в цей же момент ще до одного дядька. Ну, якщо чесно, ну не який, ну якийсь горбатий. Боже мой, і теж в нього кажу, в тебе немає сьогодні перерви? Ну, в тому плані, що в неї ж перерва, вона не роздрукувала. А можливо, він мені роздрукує. Він.
Ось, типа, не знаю, je sais pas, regardez ici. Я не спитала не про мою перерву. Я спитала про твою, ти ж, напевно, знаєш. Ну, тобто, ну, я бачу, дівчата так дивились. І типа йому, та ні, вона просто просить тебе папери хоча б чи роздрукувати. Я не знаю, як роздрукувати. Ну, хоча б дай просто білий папір, щоб могли діти малювати. Отаке, коротше, от завжди єсть. Отакі от зарази. Ну, якщо чесно, мені, звісно, ну, я не то, що я раніше дуже турбувалася, зараз, ну, якби я відчуваю, що я з кожним разом все більше і більше займаю свою площину в стосунках з дітьми, в стосунках з колегами, ну, якби стаю правильно на своє місце, відвоюю його. Це не сказати, що відвоюю, просто займаю. Окупую, окупація. От, і тому сказати, що, ну, бачите, виходжу розказати вам. Можливо, більше про те, що хочеться похвастатися, знаєте, сказати. Можливо, мені хочеться донести, бо багато, я бачу, з України дивляться, сказати, ну ні, ми тут не сидимо, ми не отримуємо гроші. Я працюю, я представляю нашу країну. І багато людей, які стикнуться зі мною, будуть любити Україну, тому що я її представляю дуже гарну Україну. І будуть знати деякі слова, і знають, де знаходиться ця країна. От таке вам. Так що поділилась з вами. Нібито нічим, ну, вирішила розказати. Bye.